Сьогодні ми говоримо про тих людей, які допомагають нашим захисникам, які є самі захисниками, які рятують з-під обстрілів поранених бійців, які надають їм першу допомогу, які доставляють їх для подальшого лікування, які постійно знаходяться в зоні ризику і зараз, будучи тут біля нас, вони хочуть навчати тих людей, які отримували важкі бойові поранення на фронті, аби вони змогли інтегруватися у суспільстві в якійсь цивільній або ж додатковій професії. Сьогодні у нас в гостях Роман Бенцак, це бойовий медик, військовий хірург, учасник бойових дій, ветеран антитерористичної операції і також інструктор з домедичної допомоги і тактичної медицини. Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Вітаємо вас у студії.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, Романе, стати військовим лікарем, це було випадковістю чи це була мрія ще з юності чи з дитинства?
Ну, це, напевно, скоріш за все, це була закономірність. Бо тому що я з малку хотів бути військовим, і мене приваблювала військова форма, військова служба. Для мене це дуже близьке було. І скільки я себе пам'ятаю, з маличку я завжди хотів бути військовим. Але в процесі вже життєдіяльності вже якісь певні обставини складались так, що там, ну, військові — це ж є різні професії. Є військові, наприклад, економісти, є військові там бухгалтера, є військові там розвідники, є військові лікарі. Так сталося, що я став військовим лікарем. От.
А де здобували освіту, зокрема, медичну?
Ну, навчався я спочатку в Львівському медичному коледжі на зубного техніка. У 2014 році я закінчив і вирішив поступати в Вінницький національний медичний університет імені Пирогова. Поступив я на лікувальну справу в 2014 році. Ну і, відповідно, як тільки поступив, в мене був зразу замисел на те, щоб йти в подальшому військово-медичну академію. Тобто для того, щоб поступити в військово-медичну академію, потрібно закінчити цивільний виш медичний і вже потім поступати як післядипломну освіту в військово-медичну академію. Отож, і так сталося, що в 2014 році розпочалася антитерористична операція, бої на Сході. От, і, в принципі, війна тоді почалась. Я так завжди поправляю людей, що війна у нас не 24 лютого розпочалася, а розпочалася у лютому 2014 року з анексії Криму. І, відповідно, у мене зразу було розуміння, що я хочу стати військовим хірургом, хоча я закінчив стоматологію, наприклад, в медколеджі, але я хотів стати військовим хірургом, і я почав розвиватися в цій тематиці. І, відповідно, в 2014 році почав вивчати тактичну медицину, тобто це надання домедичної допомоги на полі бою. І почав в цьому розвиватися, і почав на фронт виїжджати вже як бойовий медик, і здобувати бойовий досвід вже на війні.
Розкажіть за ці 8 років, за ваші виїзди, що вам за цей час вдалося зробити?
Ну, спочатку антитерористичної операції, це в 2014 році, Так як я закінчував медколедж і поступав в медінститут, то був трішки заклопотаний, власне, вступною кампанією, але як тільки ось поступив зразу в медуніверситет у 2014 році, я вирушив на фронт. Я і працював там і інструктором з домедичної допомоги, так і потім уже повноцінні ротації бойовим медиком. Моє завдання заключалося в тому, щоб надати першу невідкладну допомогу на полі бою і евакуювати в перший лікувальний заклад, який є поруч з зоною бойових дій. Відповідно, коли я брав на евакуацію постраждалих, я надавав першу допомогу, я контролював, наскільки було вже до мене, наприклад, надана допомога чи фахово. Ну і на етапі самої евакуації вже, скажімо так, рятував захисників та захисниць.
Дуже, дуже важливо вчасно надати допомогу людині, яка постраждала, тим паче, якщо вона має якісь вогнепальні поранення чи вибухову травму, до прикладу. А коли це робити під нещадним вогнем ворога, це, напевно, в сотні раз важче. Що для вас загалом було найважчим в роботі бойового медика?
Ну, завжди є, це є комплекс. Тобто комплекс, він завжди супроводжується не з одної якоїсь певної обставини, а з кількості. Звичайно, страх. Ну, страх завжди є, це є нормально для здорової людини. От, це є страх попасти під вогонь. Вже коли ти під вогнем, це, тобто ти за себе переживаєш, ти ще бачиш цю ситуацію, яка тобі треба, наприклад, надати допомогу, це адреналін, це і критичні кровотечі, це і політравми, тобто це і велика кількість, скажімо так, поранення комбінованих і так далі, тому подібне. І тут, коли, наприклад, ти просто працюєш на швидкій в мирному місті, а в тебе просто адреналін, бо тому що ти виїжджаєш на виклик, кожен виклик якийсь він завжди цікавий, завжди якісь переживання, хвилювання. А на війні ти, коли виїжджаєш на виїзд, це окрім переживання за пораненого, тут є і власний страх, щоб не загинути самому, бо тому що випадків мільйони є, коли і стріляли, і по медикам, і, на жаль, дуже багато медиків загинуло. І про це можна окрему історію навіть говорити.
А чи ви особисто потрапляли в такі ситуації під обстріли?
Були, ну, це і буденність бойового медика. Ти попадаєш регулярно таке. І це не є щось такого, знаєте, як то кажуть, із ряда вон виходяще, тому, в принципі, це і буденність. Це буденність, як там почистити зуби.
Саме така робота бойового медика.
Це є робота бойового медика – попадати під обстріли, витягувати звідти поранених і надавати допомогу, і якомога швидше доставити його живого в лікувальний заклад.
Пане Роман, скажіть, а за всі ці роки, можливо, зараз, 24-го, який випадок евакуації або будь-яка якась евакуація чи допомога була такою, яка найбільше запам'яталась вам?
Ну, випадків насправді дуже багато, і кожен випадок він десь по-своєму залишає якийсь відпечаток в пам'яті. Але якщо ми говоримо про прям отакі, які максимально запам'ятовувалися, ну от один, наприклад, із варіантів, коли бої на Світлодарській дузі були, це був 16-й рік, це вроді був кінець листопада, початок грудня.
Евакуйовуємо, виїхали на виклик, там поранений і таке інше. Взагалі, як це відбувається от в режимі, так? Тобі передають по рації, що у нас 300-й, 300-й – це маркування поранених, що у нас 300-й, група на виїзд. Ти нічого не знаєш, що трапилось конкретно, тобто в тебе є 300-й, ти виїжджаєш, поки ти їдеш, ти вже зразу, в тебе все підготовлено, і кожен твої дії, цей алгоритм дій, ти собі в голові прокручуєш, що ти зараз маєш зробити. От, і коли ти прибуваєш вже на місце, тобто ти вже на місце прибуваєш, ти вже бачиш ситуацію різну. Тобто там в когось там рука.
В якому стані ось ця людина?
Так, в когось там рука відірвана, в когось там дві ноги відірвані, в когось там розшматоване тіло, що він вже по факту 200-й. От, ну, і сталося так, і це на цей раз. Це було Світлодарськ, ну, тобто під Дебальцево. Ми приїхали, там мужчина, значить, там така ситуація була, значить, вчора він відсвяткував 40 років, 40-річчя, а от вже сьогодні, власне, він загинув. І ми приїхали ще як на 300-ту, а по факту це вже був 200-й. Там було поранення шиї, ну, тобто там конкретно осколок прилетів прямо в шию. От, ми приїхали, він вже був по факту вже мертвий, ну, загиблий. Ну і відповідно вже так сталося, що ми почали його перекладати вже в автомобіль для того, щоб потім ну, завести для транспортування подальшому.
Для транспортування подальше.
І така ситуація сталася, що до нього там мама телефонувала, і цей момент це дуже так моторошно було. Це так, ну, так стоїш там, от, наприклад, я старшим, я ж самий молодий, що я пацаном поїхав 18 років на фронт, а я там ще й командир екіпажу на той момент вже був. І я так розумію, що, ну, я так розумію, що це мені треба робити. І я не зміг.
Ви маєте на увазі відповісти.
Відповісти на дзвінок матері.
Я не зміг цього зробити. Тобто я морально це було дуже важко.
Як ви взагалі ось постійно переживаєте і як тримаєте себе, свій емоційний стан під час всіх таких подій? Зрозуміло, що звикнути не можна, але як пристосуватись до такого?
Ну, дивіться, тут, знаєте, є така от, в цій роботі є дуже крутий фідбек, коли тобі виходить врятувати життя. І, мабуть, воно перекриває ті всі негативні наслідки, які не завжди виходить тобі його врятувати. Але, ну, це така, знаєте, це такі терези, так, які от, власне, тобі показують, що от ти врятував життя, це дуже потужно, це такий, я навіть не можу, це такий кайф, і ти реально розумієш, що так, ну, не дарма ти вибрав цю професію, не дарма ти зараз під обстрілами, не дарма твої близькі по ночам не сплять, і, ну, це окрема історія взагалі.
Грань.
От, і в таких випадках ти розумієш, що, ну, все-таки Бог правильно десь тебе повів в житті, що ти щось зробиш важливе.
Вміння вчасно надавати допомогу – це дуже необхідна якість в теперішній час, і особливо це вміння дуже необхідне для самих людей, тих, які потрапляють в такі кризові ситуації, аби вони самі до приїзду медиків могли собі допомогти у разі чогось.
І хочемо поговорити, зокрема, про дуже крутий проект, який ви започаткували нещодавно з однодумцями, а саме по навчанню вінничан, в тому числі з домедичної допомоги. І що є особливістю цього проекту, ви хочете навчати ветеранів, які отримали в тому числі і важкі бойові травми, ось цій домедичній допомозі. Яка основна ціль цього і мета цього проекту?
Ну, до речі, дуже, я не знаю, як це взагалі, от якщо розказати, як це все відбулося, от так спочатку самого. Це в мене є друг, він вінницький розвідник, це є Євген Майструк. Він в 2020 році з нашими вінницькими хлопцями-розвідниками попали в неприємну ситуацію, їх підбила противотанкова керована ракета в пісках Донецької області. І він втратив ліве око, і там праве тільки на 30% бачить. І, відповідно, ну, хлопчині тоді було 23 роки, зараз йому 25. І він якось мені пише, каже: Ром, я бачу, ти проводиш тренінг, чи можна до тебе прийти нагадати собі? Ну, тобто, уявіть собі, людина, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, пише мені, що він хоче нагадати собі навики, як себе потрібно рятувати. І так склалося в житті, що не повірите, що я був його, власне, самий перший інструктор з тактичної медицини та домедичної допомоги, який ще його готував у 2015 році. Він до мене там пацаньонком приходив, я йому розказував, показував, він в мене тренувався, а потім ті знання він використав для того, щоб врятувати себе. От, і це було дуже так, якось, ну, це все так зійшло так в одну таку карту, що от є людина, яку я навчив, ця людина реально врятувала собі життя. Так склалося, що він отримав інвалідність внаслідок війни. І мені в цей момент, коли от всі сидять там хі-хі-ха-ха в групі, а він так серйозно, це все хлопчина, наскільки це можливо, бо тому що це теж є особливості вже людина з пораненням. Накладає собі ці турнікети, там кровоспинні, вчиться рятувати знову собі життя. І мені в цей момент відбувається ідея, мені точно таких хлопців треба брати і їх реабілітовувати. Навіть не так правильно говорити реабілітовувати, як інтегровувати в мирне життя. І я зрозумів, просто ветерани, хто такі ветерани? Ветеран – це є, до ветеранів війни відносяться учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і учасники війни. Тобто, по факту, кожна людина, яка є учасником бойових дій, це є ветераном війни.
Тобто, а цивільні можуть бути ветеранами, які були, наприклад, в зоні бойових дій і отримали поранення?
Згідно закону України. Якщо вони мають статус учасника бойових дій, наприклад, або якщо це є добровольці добровольчих батальйонів, звісно, вони є ветеранами війни. І ми беремо за модель американську, скажімо так, американський світогляд ветеранів. Тобто, якщо ми маємо проаналізувати, як виглядає ветеран, тобто в Америці там, і в Радянському Союзі, це трошки дві різні поняття. Тому завдання наше заключається в тому, щоб навчати таких хлопців домедичній допомозі, тактичній медицині і в майбутньому, щоб вони змогли Викладати, заробляти собі цим на життя і найголовніше займатися улюбленою справою. Бо тому що одне діло знайти роботу для такої людини, і він це буде робити просто ради того, що він має заробляти собі на життя. А іншу справу, коли він буде займатися улюбленою справою, передавати свій бойовий досвід, свої переживання і на цьому заробляти. Тобто в майбутньому ми це робимо як ветеранську справу для того, щоб давати робочі місця ветеранам. І найголовніше, ми ще хочемо це запустити, щоб в нас були члени сімей загиблих. Що це був такий іменно соціальний бізнес, соціальна справа, в якій, окрім того, що люди зможуть собі заробляти на життя, вони будуть відчуватися в комфорті, бо тому що вони серед свого кола спілкування. І дуже багато, коли ми спілкуємося з батьками загиблих, вони чому так там до ветеранів відносяться? Бо тому що вони в кожному ветерану бачать загиблого свого там близьку собі людину, там дитину і тому подібне. І ми хочемо це об'єднати в бізнес-сегмент, бо тому що люди будуть і заробляти, і в такому ком'юніті будуть, яке от буде наштовхувати розвиватись далі.
Пане Роман, з вашого досвіду з 2014 року, наскільки важко чи легко взагалі як проходить процес інтеграції ветеранів, чи легко людям після того, як вони були певний час в зоні бойових дій, робили там свою справу, потім повернутися у цивільне життя і як їх сюди повернути, у цю реальність?
Ну, ви розумієте, тут питання заключається в тому, наскільки сам ветеран хоче. Ну, тобто все залежить від людини, і в тому числі від ветерана. Якщо ветеран хоче розвиватися, він буде розвиватися. Ми маємо масу прикладів, коли хлопці втрачали кінцівки, і там зараз є такий, ну, проект, там, де він не був, Invictus Games, це коли по факту як Паралімпійські ігри спортивні, і хлопці без рук, без ніг, ігри нескорених, дякую, так, іменно називається українською, великі успіхи долають.
Ігри нескорених.
І зараз є маса хлопців, які там от, там, я знаю, і в ССО служили, отримували поранені. Далі вони в спорт вертаються, в них і куча ідей, вони хочуть бізнес розвивати, вони хочуть навчати. Оце є формування правильного образу ветерана. Не так, як раніше робили, ображали афганців, коли говорили, ми вас туди не посилали і так далі і тому подібне. Що суспільство має розуміти, що ми тут живемо завдяки їм. Знаєте, є такий дуже класний наш девіз нашого проєкту, називається дуже просто. Якщо ти читаєш це українською мовою, подякуй вчителю. Якщо ти читаєш це, подякуй вчителю. Якщо ти читаєш українською мовою, подякуй ветерану. І питання в тому, що ми маємо розуміти, що ми всі завдячуємо, власне, цим хлопцям та дівчатам, які зараз на фронті рятують нашу країну, власне, і мирне небо для того, щоб ми змогли з вами займатися в мирний час своїми справами.
На завершення нашої бесіди скажіть, чи є в житті ветерани, які виявили бажання долучитися до вашої ініціативи і отримувати навики з домедичної допомоги і тактичної медицини?
От, власне, це якраз у нас є зараз поки що один такий ветеран, це є наш, як я вже розказував за нього, це є Євген Майструк, Женя. От, і ми зараз його готуємо. От у нас скоро буде досить серйозний проект, і по навчанню, власне, співробітників поліції. І ми вже от потихоньку втягуємо. Ми беремо не кількістю, а якістю. Ми можемо поки що зробити так, що ми можемо там одного-двох ветеранів взяти. Так? От, як, звісно, люди будуть приходити, ми не будемо відмовляти, але наше основне завдання і основна така вимога – це має бути мотивація і готовність вчитись. Тобто, все ж таки, ми не є психологічно-реабілітаційний центр, це наше як додатковий йде вже, скажімо так, в процесі роботи сегмент, але якщо людина хоче навчатись, вмотивована, тобто готова розвиватися, для нас всі дороги відкриті, ми знаходимо всі, скажімо так, сили і засоби, щоб реалізувати, щоб забезпечити його роботою. І хочу окремо подякувати власникам бізнесу, які, власне, заказуючи нас тренінги по домедичній допомозі для свого персоналу, допомагають тим хлопцям, забезпечуючи їх роботу і інтеграцію в мирне життя.
Тобто вони можуть продовжувати замовляти у вас представники бізнесу зі тренінги і таким чином допомагати вашій ініціативі.
Так, звісно. Так, тобто у нас це все замкнено як на соціальний бізнес. Бізнес заказує для своїх працівників навчання з домедичної допомоги для персоналу, щоб знати, як собі врятувати життя та своїм клієнтам в разі чогось. А відповідно цим же ж ми ділимося бойовим досвідом, методично все оформляємо, люди отримують хороші навики і допомагають ветеранам отримати робоче місце і заробітну плату.
Пане Роман, ви приклад того, як і на полі бою допомагати, так і у тилу. Тобто ви і там робите, і тут робите, і комбінуєте все. І я думаю, ви є дійсно великим прикладом для всіх українців.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу ініціативність і, зокрема, за вашу мужність та відданість справі.
Дякую.
Друзі, ми нагадаємо, що гостем нашого сьогоднішнього ефіру був Роман Бенцак, військовий медик, бойовий медик, військовий хірург, ветеран антитерористичної операції, зокрема, інструктор з домедичної допомоги і тактичної медицини.